Привіт, малята! Сьогодні наш пухнастик трішки не потрапив під колеса автомобіля, забувши правила дорожнього руху. Давайте нагадаємо йому про них, а також і самі повторимо. Але це все ми будемо робити через загадки. Згодні? Ну що ж, розпочинаємо. А ти, пухнастику, слухай.
Гаразд.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Хто?
Я знаю. Пішоходи.
Наступна загадка. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди. Терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено й спокійно. Це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це пішохідний перехід. Як зветься та конячка, що лягла на переходи, де крокують пішоходи?
Це зебра.
Край дороги знак такий. Риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. І про що він нам говорить? А він говорить про те, що ведуться дорожні роботи. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам оповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди.
Тепер я знаю, це дорожні знаки.
Там, де вулиця широка і машини два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це
Підземний перехід.
Командуючи жезлом, він всіх направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Ну ось, пухнастик, ми з тобою і малятами повторили правила дорожнього руху. Сподіваюсь, ти не будеш вибігати на проїжджу частину.
Ні, обіцяю, я більше не буду вибігати на дорогу.
І я вас всіх хочу застерегти, що дорога – це не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. І ще запам'ятайте, ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку і переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. А зараз ми з вами прощаємося. На все добре, малята!
До побачення. Мяу.